Ця бібізяна до тебе побіжала.
Йой! Йой-йой-йой-йой!
Давай сюди.
Я біжу до вас тільки через низ біжу.
Ми не можемо.
Давай.
Це пацюк, я тягну рычаг.
Не треба, не треба.
Що потрібно?
Та куди?
О!
Він напав на мене.
Все, все, містер Хлопчик, прощавай, прощавай!
Куди? Та куди?
А, я не туди побіг?
Ти може допомогти йому!
Братик, він вже дьорнув за поручень.
О, зрозуміло.
Що ти зробив?
Ух ти ж.
Містер Хлопчик, біжи, біжи! Біжи!
Це просто якийсь нонсенс.
Та це миша дьорнула за рычаг.
Та яка вище.
На то вона і миша.
О, братик, краще не обертайся.
Містер Хлопчик, біги, біжи, біжи, містер Хлопчик.
Та скільки можна?
Блін, тут ще один.
О,
<laughs> Братик, а найближчі сходи далеко.
містер Хлопчик догрався.
Ой, а там троль, здається.
Тобі не здається.
Так, братик, вірно, майже добіг. Майже добіг. <laughs> Ні.
О,
Артем, позаду, позаду, Артем.
Ось.
о, швидше.
А що Сичик робить? Якби.
О, а тут о.
Ой.
Я вважаю, що тут дамаг не йде.
А ти що, помер?
Конечно. Вгадай, хто мене вбив.
А я вважав, що тут неможливо своїх вбивати.
Ну да, в житті теж так.
Ну, блін.
Треба спробувати.
Ха-ха.
Що? Містер Хлопчик зрадник.
<laughs> Почалось.
Це я, це я.
Що ти там налутав? Давай сюди. Дивіться, показую. Ось тут є зілля. Є бінт.
Дуже цікаво.
Я когось чую.
Так.
Тихо, тихо.
Йо.
Це дуже темно. Можливо зробити сонце. О! Це наші, наші. О, ні, це не наші.
<laughs> Ніфіга, це не наші.
<laughs> Це не наші.
А!
Це не наші. Ну що, догрався, містер хлопчик?
Пограли.
Догрався.
Ну, зібрав.
Артем, своїх бити не можна, ще раз кажу.
О, хто мене вбив?
Незадоволений, незадоволений.
Я, тому що ти вбив.
О,
Тому що.
А мене хто вбив?
Тому що.
питання зняти.
Ага.
А мене хто вбив?
Тепер на його питання відповідай.
А я їй не кажу, що свої бити не можу.
<laughs> Це не я, це не я.
А я їй не кажу, що свої бити не можу. Ходімо далі.
Тільки обережно, тут в цій грі дуже обережно треба.
Дуже обережно.
Тут скелет.
О!
О, ти мене чимось бафнув?
Дивіться на мене, я зелена стріла.
Я в бафер. Ніби на муку. Ай, є. Повинна працювати, принаймні.
А що? Чому ти помер з нас?
Я не знаю. Йому музика не сподобалася.
Тіх, може, куди ти побіг? О, боже.
Куди, куди? О! А я як звідси йти? А ну, зараз я баф якийсь спробую накласти.
Хто мені в спину тільки що?
Це я. Ох, йо, в мене сосулька. Морозиво, морозиво.
Як відхилитись?
Ой, це тільки початок нас не <laughs> вже не рахує.
Нащо ти побіг тільки що туди на них? Кажи мені, будь ласка, у тебе.
А що робити? Треба
Тихо, тихо, йди сюди. Стань сюди, стань сюди. Стань. Подивись на мене.
Ну, мені здається, нічого важливого не задіто.
таке. Не втекти.
А ну, зараз я на вас баф закінчився, зараз я знову спробую накинути. Як там?
На виставу, прошу на виставу.
<laughs>
Грай. Країна, країна, лиша на нашу.
У нас якби час спливає.
Нормально, буває. Обережно, давай, починай лучник.
Ну, кіски лише.
Дайте, будь ласка, бандажі.
У нього лише кістки.
Хтось. Дайте бандажі, будь ласка, хтось.
Ой. Бандаж. А як його передати? В мене дві.
Скинути на землю просто.
Я не хочу, я хочу тебе один лише дати.
Ну давай я один використаю, а інший поверну.
Так, тримай, тримай, ось. Десь тут.
Він АФК, він АФК, він АФК.
А де? Де? А де? Де?
Я десь кинув. Ух.
Він АФК, він АФК.
О, це матуся.
Він не може битися, я його задебафив.
Та вагусу зробив.
А тепер може, тепер може.
Допоможіть.
Я не розумію, де бандаж лежить.
Все. Все, він не може бийти, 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 бийти. Як...
Я не можу, мені.
А! Шановне панство, запрошую вас підписатися на канал, натиснути лайк і за бажанням лишити коментар. Мені тут до 1000 підписників лишилось ну зовсім трошечки. Також, якщо маєте можливість і бажання, можете підтримати гривнею мій канал на Донателло або Монобанці. Мімік, мімік! Обережно!
Ох, ох, ох! Тікайте, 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 хлопці! Ой, він скаче, скаче, скаче! Він стопудово скаче, скаче, скаче. Допоможіть, допоможіть! Йоп твою!
<laughs> Ой.
Що відбувається?
Мені треба підхилитись чимось.
Допоможіть мені хтось, йо-моє! Це не смішно!
Зараз я їх добав. Все, вони не можуть битися.
Містер хлопчик АФК стоїть.
Вони 5 секунд не можуть битися. Тепер можуть.
Що?
Тепер можуть.
Мене Артем тільки що забив.
То, що ти не допомагав мені зовсім, в мене ти.
Бий, бий, бий.
Чим я тобі допоможу? Я кажу, я не можу бандаж знайти, у мене здоров'я було 3%.
Мене цей скелет, ой.
Так стріляй в нього.
Боже, він за мною гнеться.
<laughs>
Блін, да що відбувається?
Ну що робити? Допоможіть мені.
Так.
Труп тут валяється.
Там прибери цього.
<laughs>
<laughs> Це цирк якийсь.
Ти його маєш бити, а не бігти від нього.
Я не можу.
<laughs> Як не можеш? Можеш. Ти чим зараз займаєшся?
О, все, все. Я не бачу його. Ох ти. Ох ти.
А це що?
А куди я побіг? Йо! Допоможіть. О!
Ой.
Ах.
А, зараз. Ох ти, йо! А де я? Де я є? Йо!
Він так і буде по колу бігати.
Я думаю, що так.
Скривок!
Він тупо всю карту хоче сагрити.
Пан Скривок!
Це вже паровоз якийсь, судячи по звукам.
Мене вбили. Мені ніхто не допомагає.
Всі здохли.
Містер Хлопчик стає, лутає цей сундук.
Який сундук? Я шукав собі.
Та я все бачив.
Я собі бандаж шукав, у мене здоров'я було на один удар.
Я цей бандаж скинув десь у центрі карти.
Кудись.
Я його 2 хвилини шукав на підлозі, поки ти від сундука бігав.
<laughs> Ой, кстати, скриня це тварь.
І що? Я шукаю цей бандаж, я його не можу знайти. Я побіг до сундука, розгортаюсь, тут Артем підбігає, на тобі. Я такий,
Так я на допомогу кликав скільки хвилин.
я спочатку подумав, що ти інший гравець взагалі.
<laughs>